Так, друзі, виставили все по діагоналях. Ось так виходить. Все рівненько. Цю сторону зараз тут прихватимо. Це потім пристукаємо, бо стоїть все по діагоналях, неохота це все підстуковувати. Ось так то запилили. Ну, це все пристукається. Буде чітко. Головне тут нам, щоб було все рівно і по діагоналях. Ось так виходить. Зараз будемо прихвачувати. Дуже тяжко виставити це все по уровню, щоб воно все було ідеально. Але вроді би все вийшло. Зараз будемо прихвачувати. Ставимо центральний брус. Ось так то виходить. Все ідеально просто. Так, робота продовжується. Ось такі то шви получаються. Електроди варять дуже класно.
Що, що?
Показую, як, як варять електроди гарно. Так що зараз будемо ставити його на поддони, підіймати вище, ставити його лапи і потім будемо варити перемички, тому що, ну, щоб угадати все правильно. Так, друзі, вже йде під завершення день і результат вам покажу, що ми зробили за два дня. Вчора ми робили від обіду, сьогодні десь від години десятої почали робити. Багато, знаєте, як сказати, щоб зробити, примацати, багато дуже треба виставляти. Дуже важко було виставити ідеально рівно оцей, цю раму, тому щоб, щоб це все було класно і рівно, щоб, ну, самі розумієте, так? Получився вугол дев'яносто градусів, уварений з шести сторін. Возьметься зубило, це все обіб'ється, ще потім щіткою пройдеться і будемо красити автомобільною краскою, щоб це все було в натурі клас. Це все стоїть не зажате, це ми так поставили, щоб, ну, щоб розуміти, що де буде і як воно ще буде виглядати. Підняли на поддони і оцей супер-супер варіант бюджетний. З цієї сторони стоять розпорки, ось такі там. І все класно. По кріпленню на навіску е, теж все, все класно, все підійшло. Воно, бачите, як виходить, що є такий ось угол, що він буде його підіймати, трактор вище буде підіймати вал. Ну, все чітко. Ми тут зробили зазори якби малі. Ну, я думаю, все буде класно.
Е, що вам там ще хотів показати? Ось такі ось сварочним варимо. Ось на таких амперах. Як бачите, майже максимальних. Четверку, там воно п'ятерку варить. І ось такі електроди класні. Безкоштовна доставка у них. Зроблю їм рекламу, вони мені там ніяких не засилали нічого. Там не робили навіть ніяку знижку, але електроди класні. Шлак відбивається дуже добре, якісно. І ще були, купили ось такі, я заказав дев'яносто градусів. Класні. Оце наш старий був, теж якоїсь фірми там непонятної. А це типу, типу патон. Ну, я думаю, що вони їх не роблять, що це десь там вони в Китаї заказують, мабуть. Ну, ну електроди в натурі клас. І обов'язково уровень. Без уровня ні, нікуди. Це у нас маса така. Раз, поклав і все. І погнав. Будемо ще робити перемички тут. Будемо дивитися, як тут краще зробити. Можливо, зробимо на кожну лапу. А можливо, через дві. Ну, подивимося там уже. Заліза є ще багато. Воно буде ще й лишиться на якийсь столик грубий. Так що, друзі, ставте поки місь лайки, а продовження буде. Так, друзі, розіклали ми лапи на силу. Чому на силу? Тому що з цим ми награлись дуже багато, щоб розікласти їх правильно. Ну, чотирнадцять лап, сім лівих, сім правих, не так легко покласти. Ніхто не хоче поділитись своїм, як сказати, досвідом, чи навіть той, хто має такі культиватори, хто купив їх, дав за них гроші. Ну, писав я хлопцям, не буду називати кому, але е, ніхто не, не пішов на зустріч, ніхто не хотів допомогти, але нічого страшного, ми і самі, самі розіклали, як у генералові, то все у нас чітко і все тепер правильно стоїть. Деякі хлопці хотіли допомогти, але ну, самі не знають, як це зробити. Але нічого, тепер, тепер є вже такий результат. Якщо комусь треба буде, це все поміряю, вам розкажу. Можете навіть подзвонити до мене. Так що, друзі, зараз будемо робити центральний, під центральний вінт кріплення, то ще вам покажу, як це далі у нас буде получатися. Так, друзі, вже вечір вечеріє, то вирішив вам показати відео, що було зроблено за цих пару днів. Трошки ще по цінах пройтись, тому що, я думаю, ціна всім цікава.
І так що давайте пройдемося по цінах трошки, бо всім обіцяв, що розкажу по цінах трошки. Дивіться, от лапа, ну це шлак. Е, дивіться, лапа з кріпленням, з болтом, з стрілою, сама стійка двадцять п'ять на двадцять п'ять, сім лівих, сім правих, е, обійшлась доставкою. Е, ну, ціна одної штуки з доставкою обійшлась дві тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень. Ось так. То, то ми все будемо ще, бо вони так ми розклали, щоб лиш, ну, ми не, не затягували, навіть гайки не ставили і шайби. Тут ще шайби йдуть під, під цього болта. Е, ціна оцього кріплення, оцього вала і цих двох вух без пальця цього, це палець ЗГДшки, чотири тисячі гривень з доставкою. Ціна такого квадрата, ну, по повній передоплаті заказував, бо в нас по-другому його не везуть, триста шістдесят п'ять гривень один метр, п'ятерка товщина. Зарізали ось так, то я зарізав, тато обварив. З усіх сторін, шести, шість сторін вариться, виходить. Бо коли, ну, зразу думали заварити під дев'яносто, але ну, воно і так під дев'яносто вийшло. Але так більше швів, щоб обварити. Так що, друзі, ось такі то ціни. Повну ціну скажу вже, коли все доробимо. Каток. На каток прийшла полоса. Будем, треба поїхати її ще забрати. Поїдемо, заберемо і будемо варити, закажемо теж на плазмі, щоб нам нарізали е, всі заготовки під, під каток, під полосу. Полоса буде чотири сантиметра висоти і вісім міліметрів ширини, ну, товщини. Ось тут ще будемо робити ось такий, е, тут таку латку ще зробимо, ось так, щоб це все, все вселиться. Ну, я думаю, воно і так його не вирве. Це, це дуже такий мощний культиватор получився. Ну, получається, звісно, тут ще, ще доробити, ще багато роботи є, але помаленько, з Божою помощю, все зробимо. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.